Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості і пісень приніс нам янгол на крилі. Нехай свято Великоднє, Воскресіння шле Господнє, нехай якір щастя миру тримає міцно Україну. Воїнам вклоняємось низько, перемога дуже близько. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Коло церкви ніби квіти, сидять старші, ходять діти, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, українські соколята, українські соколята.
Ти сивая зозуленько, ти сивая зозуленько, закуй же нам веселенько. Ти тоді нам закувала, ти тоді нам закувала, як панщина дякувала.
А на писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Намалюю писанку, розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Синя хустка жовтій кінці, синя хустка жовтій кінці, займаймося Тримаймося за рученьки, тримаймося за рученьки.
Ваше буде завдання знайти шоколадні яєчка. Їх має бути п'ять.
Настане день для нас усіх, зігріє нас усіх погожа днина. І вигукнемо цей святковий час. Христос воскрес!
Воскресне Україна!
А для мами і для тата ще ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.